От зараз якби відкликнулись своїм душевним покликом студенти нашого водного університету. Інженери, механіки приїхали, от ми готові там крутити, кажу, хлопці, ви майбутнє. І що ви думаєте? Взяли вони одну деталь до гармати, вона, ну якби кажуть, що виходить з ладу. Перечитали літератури, підійшли до того, ну будемо казати, як інженери, знайшли ту несправність, зробили. Розумієте, це вже інженерний підхід. Це вже не просто вони слісаря там крутять чи там відбувають тут час, щоб на пари не ходити. Це вже зовсім інше питання. І от та група, яка прийшла, вона через деякий час попросилась знову вернутися. Зараз у нас працює рівенських 8 чоловік. Один чоловік прийшов, дефіцитна спеціальність коваль, прийшов з Острога. Ми знайшли йому місце тут в гуртожитку, дали, щоб він працював, і людина працює. Тому що в мене на ковальський цех був всього тільки один коваль. Тепер їх два, це вже якби і роботи більше виконуються, і навіть якщо один захворів чи випав, вже непростої роботи. От зараз є відремонтовані міномети, є відремонтовані хода, а немає елементарного, немає цих коліс. І до кінця цей міномет якби використовувати не можна. По колесам я вийшов на ціну до тендерну. Тобто, бо ми закупали на гармати колеса різні, ну, це саме. І вже ми прийшли до цього, все, тендер, далі я вже не можу. Треба грати тендер. Сьогодні у нас 7 листопада, поки вся процедура, кінець року, здравия желаю. Від солдата нікого не цікавить, як патрон до нього попав. Закуплений він чи де, він до нього попав, він ним воює. Тому оцю процедуру, да, на законодавчому рівні треба якось міняти. Я не бачу в тому проблему, що виділили гроші і потім проконтролювали їх використання. Проконтролювали, а не виділили, забули. Хтось там собі побачив, раз забули, два забули, три забули, починають десь лазейки шукати, потім починають казати, що в нас в цьому питанні корупція. Там, де корупція, вона зовсім в інших сумах і в зовсім інших питаннях.
Ми допомагаємо в чому? Перше, допомагаємо, шукаємо людей, так, шукаємо людей по конкретним професіям через сільських голів, районні ради, центри зайнятості і так далі.
Так, зрозуміло. На це гроші не потрібно чи?
На це гроші не потрібні.
Так.
Другий момент. Без грошей. Без грошей. В одному із якби інтернатів
Тобто організували проживання.
організовується, зараз там маленький косметичний ремонт відбувається.
А, ремонт.
Це без грошей бюджетних взагалі. Треба трошки там відремонтувати, тому що там був порох, ніхто не...
Добре, хто людям платить, які приїжджають з Полісся і інші це?
Люди платять,
Хто? Центр зайнятості?
Ні. В штаті тут передбачено, у них штатом передбачена кількість людей, вони влаштовуються на роботу в військову частину сюди і отримують військові частини заробітну плату.
А, тобто Міністерство оборони. Військові частини.
Це перше. А другий момент, є люди, які, ну, волонтери, які можуть без зарплатні, наприклад, працювати.
Угу.
Так само їх треба знайти, але просто їм треба дати можливість десь, ну, якби, жити, так, і харчуватися. От оцей момент ми забезпечуємо, і тоді, якби, питання це закрите повністю.
Ну, забезпечуйте харчування, тобто я розумію, організаційна роль, тобто коштів ніяких тут немає, так?
Ну, коштів немає взагалі ніяких, ми не можемо фінансувати.
Обласного бюджету. Чи? Ні, тобто організаційна роль.
Я ж кажу, ремонт робиться без коштів і всі інші моменти, тобто без залучення коштів обласного бюджету.
Для телеканалу Life News, скажіть, як вирішується питання з забезпеченням цієї частини рабами, тому що от командир говорить, що немає обіцяного.
І рабами, тобто рабами.
Є ж ініціатива вже з Донбасу, там кожному учаснику АТО
Клаптик землі, два раба.
А, ви не чули цей прикол, да?
кусочок землі і два раба.
Ні, я не чув просто.
Здесь в цеху происходит ремонт систем 2С7, 203-миллиметровая пушка-гаубица, которая предназначена для поражения средств ядерного и химического нападения, огневых позиций, минометных артиллерийских батарей, пунктов управления. Дальностью стрельбы до 37 400 метров. Система очень мощная, один снаряд только весит 110 килограммов. Ну, здесь вы видите уже в цеху три машины вот, на выходе моего подразделения фактически готовы. Механики и водители обучены, расчеты обстреляны. Думаю, с поставленной задачей в будущем мы справимся, если будет такая необходимость. У нас хватает вооружения, хватает снарядов, нужны качественные специалисты. Но, к сожалению, некоторое время мы забыли о подготовке артиллеристов. Вот. Советская школа – это хорошая школа, но сейчас, к сожалению, таких специалистов осталось очень мало. К нам пришли офицеры запаса. Вот они нам очень сильно помогают.
Сережа!